Доброго дня, підписники. Поки не зарила розсаду огірочків, які я вирощувала на пізні огірочки, щоб були. Думаю, зниму відео. Зараз покажу. Ось це вирвала тут часник. Потім поставила оці дуги в рядочок. Потім взяла розсаду, яка в мене була окремо. Ось огірочки, це вже які позаривала, ось такі вже вусики пускають. Навіть дивилася, що де-не-де є вже квіточки. Зараз я вам покажу. Потім оце взяла, так зробила, що я їх зарила. Поруч зробила ровчак такий. Ровчак сапочкою проробила такі ровчачки біля огірочків. І так повністю по всьому, для того, щоб коли я натягну агроволокно зверху, бо далі буде спека, передають. Буде в мене далі отак от прищебнуте агроволокно по вершках, тільки щоб сонце пряме, промінчики не, не спалювали листочки, поки вони приймуться, все. То, виходить, тоді, щоб я не відвертала постійно агроволокно, я взяла і зробила тут ровчажок, щоб я отак пройшла поливаєчкою, пролила ось тут от по крайку, і воно волога земля, і дійшла до корінця огірочків. Ось уже вони тут у мене квіточки повикидали, поки в розсаді були, і он навіть огірочки маленькі є. То ось це моя розсада огірочків така, щоб були трошки пізніші огірки, тому що ці бистренько так відходять, потім хочеться їх трішки молоденьких. Ось корінці такі ловенькі, і вони вже он квітнуть, огірочки мої. Такі, хоч би можливість була навіть підв'язати, але це тут метрів мо п'ятдесят всіх буде від туда до туда, то немає можливості стільки їх підв'язувати. Все, всім гарних врожаїв і мирного неба. Дякую за перегляд.